Тут же ці дебільні автомати. І, і нема, дивись, от, глянь, нема ж де, нема ні каси, нічого, коротше. І а, приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта. Ну глянь, чи монобанк тут спрацює. А, так, боже, це французька мова. Давай англійську виберемо. English. А, full, full up.
Full up, да.
Print receipt. Full up, gas oil, євро. Gas oil це що? Це у них дизель вважається?
Да, газ, газолин, походу, да.
Газолін? Газолін це дизель?
Газолин.
Ось французи. Ну не можу, ну це є, є це бензин, значить gas oil. Знімай, знімай, тут дивись.
Тут, тут газа просто немає.
А, хочеш, щоб я вставив карту, да? Да? І зараз сніме, знаєш сколько, блін? сто тридцять євро сніме. Incorrect PIN. А який у мене там пін? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, коротше. Просто стоїш, дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно. Я поміняв пін-код. Я за секунду. Прелесть українського банкінгу. Я за три секунди поміняв пін-код на карті. Він вже поміняний. Все, не треба нікуди письма відправляти, ждать тиждень. Де таке? А ну, європейці, де таке возможно? Напишіть мені. Вставляємо карту. Incorrect PIN. Ну як я тільки що поміняв пін? Чи, е, карта Монобанк не, не, не приймає. Я вже поміняв пін-код, перевірив, все було правильно, не хоче. Пробуємо Приватбанк. А ну, Національний банк України. А ну, щось помінялося часів Коломойського чи ні? Incorrect PIN.
Та йобаний насос. Британський.
Ну що за, ну що за страна? Всі, всі, всі французи.
На британській карточці є?
Є, я не приймаю британську карту.
У мене Revolut, у мене віза.
У тебе Revolut є? Давай твою карту пробуй.
Віза, да.
Отвечаю, кожен раз, як приїжджаю в Францію, отака чепуха.
У мене Revolut.
Їдеш, їдеш, треба заправитися в Францію, отакий капець постійно. Incorrect PIN. Incorrect PIN. А ну давай ще раз веди. Пробуємо вже Revolut.
Чиназас.
Пін-код ок. Оце з Revolut тільки спрацювало, да?
А,
Я просто в шокі. Чотири карти ми перепробували. Жесть. Ну я тобі зараз поповню карту. Понял, який прикол, короче?